На землі, Він був поряд зі своїми учнями, і вони були точно такі самі, як ми з вами. І Він говорив їм саме ті слова, яких вони потребували, саме ті слова, яких вони очікували. Тоді, коли Ісус зі своїми учнями відсвяткували Пасху, 13 розділ Євангелія від Івана, відкриває нам це, говорить про це. І далі Ісус говорить їм після цього святкування Пасхи, після того, як Він говорив про нові речі, якісь дивні для них, хліб мій, тіло моє, чаша, кров моя. Він говорить далі в цьому розділі і каже, що скоро мені потрібно відійти від вас, залишити вас. Учні уявляли собі месіанство Ісуса по-іншому. Вони уявляли собі Бога зовсім по-іншому. І хтось очікував, домагався вже того, щоб сісти праворуч, хтось ліворуч в царстві Ісусовому. Ділили портфелі, ділили той вплив, яким вони надіялись впливати. І це була найбільша їхня мрія. Подумайте про свою саму велику мрію, про що ви мрієте останнім часом. Подумайте про те, що ви переживаєте і чого саме більше очікуєте, можливо, по відношенню до вашої сім'ї, або особисто вашого життя. Що ви мрієте, і, здавалось би, воно ось-ось вже близько. Воно вже майже в руках, вже майже тут. Місяць тому ми всі мріяли про мир, да, який дуже скоро вже мав прийти. Надіялись на силу людей, силу політиків. І бачимо, якось ця мрія, надія на щось тимчасове, на людей, подібних до нас, вона дуже швидко розбивається, тому що коли наші надії, вони будуються на чомусь тимчасовому, воно дуже швидко проходить. Учні збудували свою надію на Христа, але не на такого Христа, який Він був насправді, а на такого, якого вони собі уявляли, яким його хотіли бачити. Вони мріяли про царство і що воно стане частиною їхнього царства. Вони мріяли про певні відповідальності. І коли він їм каже, що я скоро помру, мене розіпнуть, їхня мрія рухне. І потім це відбувається, його арештовують в Єрусалимі, на Оливній горі. Учні розбігаються, втрачається будь-яка надія. Мрія їхня поламана, Христос розп'ятий, мертвий, потім похований. Апостол Петро ще не знає про те, що Ісус воскрес, або вже знає і не до кінця вірить в це, бо Ісуса другим уявляв собі. Він каже, я піду робити те, що робив раніше, піду ловити рибу.
Все розбите. Він казав, ти будеш ловити людей, ти будеш проповідувати їм Євангеліє. Назвав Петра каменем, доручив йому, сказав ключі від царства, а тут все руйнується. І руйнується через те, що люди уявили Христа по-іншому, не таким, яким Він є насправді. Багато слів Його вони пропустили мимо вух, і тому їхня надія, вона була поламана. Іноді в нашому житті відбуваються якісь певні речі, коли, здавалось би, як я вже сказав, ось близько, десь має щось відбутись. Але чомусь іноді Господь бере і не дає те отримати. Якщо подивитись на життя Йосипа, який думав, ну скоро вже я буду нащадком мого батька, батько підняв мене вище всіх моїх братів, дав найкращий одяг, мені сняться сни, пророчі сни, він вірив в це, і вони відбулись пізніше. Сни про те, що йому поклоняться всі його брати. Але ця мрія рушиться, цього не відбувається, тому що ще мав пройти певний етап. І для учнів в їхньому житті мав пройти також певний етап. І для того, щоб вони були міцними в Господі, для того, щоб вони знали, як проходити важкий етап в їхньому житті, тоді, казалось би, коли немає на що надіятись, немає вже кому довіряти, немає хто допоміг би або якось би вирішив ці обставини, їх переслідувати будуть в майбутньому. Ісус про це знає, вони ще не знають. Коли Він був розп'ятий, вони були перелякані і розпорошились, хто де знаходився, але Ісус готує їх до цього і каже в Євангелії від Івана, 14 розділ, Він готує їх до цього і дає їм джерела потіхи. На що ж їм надіятись? Я зачитаю цей текст, ще декілька слів, і ми будемо молитись. Він говорить наступні слова. Знаючи, що вони розпорошаться, будуть розбиті, він каже, нехай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І коли піду, приготую вам місце, то знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Учні ще до кінця не розуміють, як кажуть, молодь не доганяють, про що він говорить. Для них ще непонятно, які оселі, куди він іде. Далі він продовжує цю історію і продовжується там такий діалог з Хомою про те, куди Ісус іде. Але до чого готує Ісус, їх знає тільки Він.
І Він каже, що необхідно людині тоді, коли є речі тимчасові, на які хотілося би надіятись. Але Він каже, є щось, що ніколи не підведе, є хтось. І Він каже, хай серце ваше не тривожиться. Чому? У нас сьогодні дуже багато причин, проблем. Війна в нашій країні, хтось, можливо, із близьких наших рідних, знайомих ваших, десь на війні. Про когось близького ви почули, що хтось пропавший безвісті, когось немає в живих. Ми чуємо постійно про ракети, шахеди і так далі. І чим утішатись в ці моменти? Ісус, знаючи, що учні будуть переслідувати, знаючи про всі наступні події, які відбудуться в історії людства, Він говорить не тільки тоді до учнів, але сьогодні до кожного, хто вірує в Нього, каже, нехай серце ваше не тривожиться. І дає рецепт: вірте в Бога і в мене вірте. Чому Христос не сказав просто вірте в Бога або моліться Богу? Він каже, вірте в Бога Ізраїля, якого ви знаєте, про якого ви чули в храмі, в синагогах. Віруйте в нього, і він додає ще одну фразу «і в мене вірте». Чому він каже «і в мене вірте»? Тому що такий великий Бог, про якого ми співали, без Ісуса Він залишився б таким далеким. Він залишився б великим, десь там, на небесах, недосяжним. Залишився б десь там, куди молитви, можливо, й не долітають, але в своєму Сині Ісусі Він став надто близьким, надблизьким. Настільки близьким Ісус каже, ставить себе і каже, вірте в Бога і на рівні з Богом Отцем, Богом Яхве, Богом, якому поклонявся Ізраїль, Богом, про якого Ізраїль знав, що Він створив цей світ, Він каже, і в мене вірте. Не один раз Ісуса хотіли побити камінням тільки через те, що зробили люди висновок, що Він робить себе Богові рівним. А тут Він явно каже, вірте в мене так само, як ви вірите в Бога, справжнього, живого. Одного разу Пилип сказав Ісусу, каже, покажи нам Отця, і нам достатньо буде. Ісус, відповідаючи, каже, тому, хто бачив мене, той бачив і Отця. Чому Бог стає людиною, брати, сестри, друзі? Для того, щоб ми з вами могли бачити Його, для того, щоб Він став близьким до нас. Для того, щоб пройти земне життя непросте, життя в стражданнях, життя в відкиненні, життя в боротьбі, життя в одинокості, життя тоді, коли потрібно було отримати підтримку від близьких людей на горі Оливній від учнів, він її не отримує, вони сплять, вони зраджують його.
Він пізнав, що таке бути проданим за невисоку ціну, що таке бути розп'ятим тими, заради кого прийшов і до кого прийшов. Він знає весь людський біль, він знає всі людські страждання. Він був випробуваний ось тут на землі, прийшов, послання до євреїв говорить, він був випробуваний у всьому для того, щоб випробуваним допомогти. І він каже так само, як ви вірите в Бога, Творця неба і землі, віруйте в мене, в Бога, який прийшов в людському тілі для того, щоб за вас, для вас і разом з вами пройти земне людське життя. Він каже, віруйте так само. Якою була підстава для віри учнів? Чому вони повинні були вірити в нього так само, як в Бога Отця, який створив небо і землю, який вивів Ізраїль з Єгипту, і вони добре знали ці історії? На чому основуватись мала їхня віра? Чому вони повинні були довіряти Ісусу? І тим більше Він дає ще обітницю. Ще одна утіха, яку Він дає своїм учням, це Він щось їм обіцяє. В другому і третьому віршах Він каже: «В домі мого Отця багато осель. Якби то не так, то я сказав би, що йду приготувати місце, і коли піду, приготую, знову повернусь і візьму вас до себе, щоби де я були, там і ви». Він дає їм обітницю і гарантію. Але де основа? Чому вони повинні були надіятись на нього? Чому вони повинні були повірити в нього? Чому вони повинні були очікувати виконання обітниць цієї і багатьох інших других? Тому що вони провели з ним 3,5 роки життя, вони з ним ходили, вони з ним їли. Вони бачили, як був примножений хліб, дві рибки, і три хліба було примножено, і наїлись 5 тисяч. Інший випадок, люди теж були нагодовані. Ісус обіцяє їм, каже, я обов'язково повернусь. Чому повернусь? Для того, щоб забрати вас туди, де краще. Ви знаєте, живучи ось тут на землі, ми турбуємося, ми переживаємо, ми дбаємо про земні речі, ми переживаємо за нашу країну, молимося, ми повинні це робити. Ми турбуємося про різні речі для того, щоб забезпечувати себе, і це правильно. Але Ісус говорить, що це не кінець людського життя, є щось мега велике. Є щось величезне, чим кожен, хто вірує в Ісуса, повинен утішати себе. Є щось більше, велике, благословенне, те, що Господь хоче подарувати для кожного, хто довіряє Йому. В ізраїльській традиції, коли приходив наречений за нареченою, він приходив для того, щоб заручитися з нею, пообіцяти, що він візьме її за дружину, приходили батьки, були певні заручини. І чоловік ось цей повертався в дім до свого батька з певною ціллю.
Або він десь біля дому свого батька добудовував кімнату чи дві кімнати, скільки мав статків, для того, щоб за наступний рік підготувати ось цю будівлю, кімнату, дім, чи окремий дім будував, звичайно, від статків все залежало. І на заручинах обіцяв дружині, що я піду, приготую місце і повернусь за тобою і заберу тебе до себе. І ось тут Ісус говорить тими самими фразами, які говорив наречений своїй нареченій. Я піду, збудую дім і прийду, і ми будемо жити з тобою разом. Я обіцяю, що я повернусь за тобою. І учні мали би це зрозуміти, тому що це була традиція в тому краї, така традиція. І Ісус каже, що зараз я прийшов і дав вам певні обітниці. Зараз я прийшов і прийде Дух Святий за мною, який дасть вам велику силу для життя тут на землі, для служіння. Але мені потрібно піти, я піду і потім повернусь і заберу вас до себе для прекрасного благословенного життя. Ми читаємо в Писанні, що буде на небесах, ось там буде весільна церемонія, буде величезний бенкет і буде величезна вічність, яка ніколи не закінчиться. І ось той великий Бог, про якого ми з вами співали, Трійця, Отець, Син і Дух Святий, кожен віруючий, ми будемо з вами перебувати ось цій славі, божественній славі, і пізнаватимемо Його всю вічність і не пізнаємо до кінця. Христос підбадьорює своїх учнів і каже, перед вами важка дорога. Вас будуть гонити, вас будуть не приймати, ви будете страждати за ім'я моє, Він їм про це говорив. Він говорив про те, що Він залишить їх і відійде, але ось ці істини, вони повинні були підбадьорювати їх. Брати і сестри, сьогодні є багато речей, на які ми можемо надіятись. Надіятись на того, хто поряд з нами, надіятись на якісь речі, надіятись на якусь стабільність, можливо, ще на щось надіятись. Але останні роки життя в нашій країні і взагалі в цілому світі, вони показують, що все тимчасове, все, що створене, все, що існуюче, це дуже хитка надія. Є в Ютубі такий канал, де збирається нарізка буквально за декілька хвилин, буквально 30 секунд, можливо, півтори хвилини, і показується по кілька секунд, що відбувається в природі, в світі за тиждень. І в різних куточках землі сьогодні відбуваються різні катаклізми, землетруси, виверження вулканів, різні інші аномальні речі. Навіть на природу ми не можемо надіятись.
Для віруючих небеса є домом. Але ось тут на землі кожен віруючий, ми з вами вчимось жити на небесах. Ми вчимось жити, довіряючи Христу. Ми очікуємо Христа. Але разом з тим ми не складаємо своїх наших земних обов'язків дбати про наші сім'ї, про наших дітей, дбати про служіння, про благовістя, про нашу особисту святість, про допомогу тим, хто біля нас, поряд з нами. І в всіх цих речах нам по-особливому потрібна велика надія на нашого Господа Ісуса Христа, велика опора. Раз в місяць ми з вами згадуємо смерть Ісуса Христа. Ми згадуємо через видимі знаки хліб і вино, які нагадують нам про те, що Він сказав ось там на таємній вечері. Кінець книги Об'явлення говорить про те, куди відійшов Ісус і куди прийдемо ми з вами. Художник і будівельник того міста є сам Господь. В тому місці найчистіша ріка життя, там росте чудове дерево життя, там не існує злочинності, хвороб, лікарень, кладовищ, смерті. Це місто є повністю святим і там немає гріха, грішників. Там 12 прекрасних воріт, стіни з дорогоцінного каміння, вулиці зі щирого золота, і краса того міста, вона не зрівняється ні з чим. Це обітниці Христа. Все, що може давати сили віруючій людині тут на землі, довіряти Господу в труднощах, молитись за інших. Я сьогодні відвідував одну сестру, син якої зниклий безвісті. І вона каже, я молюсь і вірю, що він є живий. І вона починає розповідати мені про сон, який їй приснився. І цей сон приснився їй, вона каже, ще до того, коли син мав пропасти, я, каже, йому розповіла перед тим, як і тоді, коли останнє з ним говорила, перед тим, як він мав зникнути. Каже, я йому розказала, і я знаю, що він держиться за мамині слова, за слова Божі, які були передані мені в цьому сні. Ви знаєте, я взагалі скептичний так до снів, до того всього, але я вірю, що Господь і в цих обставинах може через сон підтримати матір. І вона надіється, що буде мати зустріч з ним. Вона каже, я не знаю, чи я дочекаюся його тут на землі, але знаю, що його сім'я, його дружина і його діти дочекаються його, і він повернеться. Все, на що ми можемо надіятися сьогодні, чи то мир в нашій країні, припинення війни, другі якісь речі, це обітниці Христа, Господа нашого. Я закликаю нас зараз з вами до молитви. Давайте з вами піднімемось, але ми помолимось трошки по-іншому.
Піднімайтесь, не бійтесь. Ми помолимось по двоє або по троє людей. Візьмемо декілька хвилин і просто помолимось один за одного. Можемо покласти руку один на одного і помолимось, навіть якщо ви ніколи не молились. Можете просто сказати Господу щось про себе або про того, хто біля вас. Господи, укріпи мене, укріпи ось того або ту, хто біля мене, в надії, в довірі до Тебе. Укріпи тих, хто на фронті сьогодні воюють. Також я сьогодні підвозив ще одну жінку, скажу, свіжа історія, яка 67 днів тому втратила свого сина, єдиного сина, похоронила. І я чую її історію, я не знаю, що їй сказати, як її підтримати. І мені приходять просто на пам'ять оці слова, які я маю говорити. І я кажу, я не можу дати вам ніякої сили, ніякої підтримки. Я кажу, я просто хочу помолитись за вас, чи можна? Я помолився про неї, про її серце, її чоловіка, внука, який залишився п'ятирічний, дружину її сина. І це величезний біль, друзі. Це величезний біль. Коли ми далеко від нього, здавалось би, що все добре, але коли ти близько зустрічаєшся з тими людьми, це реально боляче. Я хотів би, щоб ми з вами помолилися і про тих людей, які втратили близьких, в яких немає більше надії. І ця жінка мені каже такі слова. Я не знаю, я ніби живу і вроді й не живу, і вже й нема ради чого жити. Але ми знаємо, що в Господа є сила надії для таких людей, щоб ці люди вони могли знайти силу для життя. Давайте помолимося один за одного по черзі, помолимося за нашу країну, помолимося, щоб наша країна вона отримала надію, не тільки ми з вами віруючі, а ті люди навіть, які не знають Бога. Давайте помолимося.